Доброго дня! Сьогодні хочу вам розказати про два таких інструмента компанії BeA. Це інструмент, який предназначений для скріплювання кришки ящика. Значить, маємо в асортименті два варіанти: автоматичний і механічний з ручкою. Тобто цей інструмент можна використовувати в умовах, де немає доступу до повітря або немає доступу до якихось ліній пневматичних. Значить, автоматичний використовується у виробництвах, де є якісь великі об'єми. Ну і, в принципі, ним легше користуватися, швидше і комфортніше для оператора. Значить, ці два інструмента мають свої, скажімо, використовують і забивають свою розмір своєї скоби. В даному випадку ми пропонуємо інструмент, який мав можливість забивати 15 і 18 довжину скоби. Тобто в даному випадку можна бачити менша, більша. Тобто, і це є однією з універсальних функцій цього інструмента, того що цей інструмент має можливість забивати одну і другу розмір скоби. Значить, хочу сказати, що кодування цього інструмента є АТ. Це говорить про те, що це є автоматичний, а цей інструмент є з кодуванням МТ, механічний, за рахунок механічного приводу. Значить, в цих обох інструментах є можливість використовувати 15 плюс 18 скобу. І та сама історія в цьому інструменті, в автоматичному теж 15 і 18. Далі трошки розкажу, бо для того, щоб використовувати меншу або більшу скобу, потрібно проводити настройки цього інструмента. Значить, в даному випадку ми бачимо інструмент AT-18 і ми бачимо MT-18. Скоба використовується Packfix 35, тобто це говорить про 35 ширину, ну і відповідно різну довжину скоби. Ну і хочу розказати в першу чергу більше про інструмент автоматичний.
Значить, що представляє собою цей інструмент? В принципі, зрозуміло. Ну і зараз розкажу деякі нюанси. Значить, чим хороший цей інструмент? По-перше, це є компанія BeA, це є чисті німці. Вони достатньо дуже якісні, ну і дуже добре вони себе зарекомендували на ринку. До речі, скажу так, значить, плюс вага. Вага цього інструмента 2,44 кг. Тобто це достатньо невелика вага. Значить, другий момент — це є шум. Значить, 85-90 дБ шум. Знову ж таки, це говорить про те, що це достатньо тихий інструмент. Значить, скільки він використовує повітря? Тобто, оскільки це інструмент достатньо є потужний, і скоба, можна сказати, що теж є товста, широка, велика, ну і відповідно потрібне якесь зусилля. Значить, цей інструмент працює на тисненні 7 бар максимально, ну і використовує при одному вистрілі близько літра повітря. Значить, це така його, скажімо так, потреба в повітрі, ну і відповідно в тому повітрі, яке він повинен використати для того, щоб вибити одну скобу. Значить, в цьому інструменті є декілька регулювань. Значить, хочу зараз розказати, як же ж ці провести настройки цього інструмента. Значить, тут є, буду так показувати, значить, є такий регулятор, значить, з позначками S і з позначками L. Значить, цей регулятор використовується для того, щоб викруткою провернути його. І далі зараз покажу вам. Значить, повернути, але для того, щоб повернути, потрібно розфіксувати внизу вінт. Значить, розфіксовуємо винта. Викруткою маємо провернути таким чином ексцентрик. І Таким чином ми можемо використовувати 15-ту скобу. До прикладу, значить, якщо у нас на цю мітку буде стояти S, значить, ми можемо використовувати скобу шириною, тобто довжиною 15. Якщо ми поставимо на позначку L, провернемо ексцентрик, на цю позначку буде стояти L, відповідно ми можемо використовувати скобу 18 розміру довшу. Значить, ну і таким чином ми фіксуємо назад цього гвинта, зафіксуємо цього ексцентрика для того, щоб він не розпускався. Значить, це є одне із регулювань. Значить, що ж ми регулюємо? Що ми регулюємо в цьому випадку? Значить, ми цим гвинтом значить, регулюємо подачу вус. Ми регулюємо подачу вусів. Значить, зараз на інструменті МТ я покажу, як це виходить. Наглядно, щоб можна було нашим глядачам побачити. Значить, прошу звернути увагу на ці вуса. Тобто ми їх провертаємо і вони мають рух. Видно? Якщо ми збільшуємо або зменшуємо. Тобто зараз стоїть S. Це говорить про те, що ми повинні використовувати скобу 15. Зараз скоба L, це говорить про те, що ми можемо використовувати скобу 18. Тобто таким чином виглядає регулювання. І таким чином зафіксовуємо назад цей ексцентрик. Так, це є регулювання відносно скоби. Значить, є іще одне регулювання, яке дозволяє вам використовувати тонший або товщий папір. Значить, це регулювання знаходиться спереді на лобі інструмента. Значить, що виходить з цим регулюванням? Значить, ми бачимо тут міточки 4, 3, 2, 1. Значить, що представляють собою ці мітки? Значить, ходить станина Тобто ходить станіна вверх-вниз. Значить, що виходить при цьому регулюванні? Значить, є пластина, вона з такими зубами. От. Накладається сюди, і по верхній частині цієї пластини ми бачимо розміри. Тобто ми зараз хочемо поставити, до прикладу, там, на товщину паперу там, 3 мм. Ставимо таким чином і фіксуємо цю пластину. Трошки важко мені на вісу це все робити. Так, і він цими зубами має влягтись в своє місце, ну і відповідно ми маємо його зафіксувати. Значить, і в нас вийшла така історія. Тобто ми поставили на даній ситуації ми поставили на двієчку. Погано буде, мабуть, видно, оператор спробує показати. Тобто ми бачимо, що не доходить до 3, не доходить до 4, на 2. Тобто ми зараз настроїли інструмент для того, щоб він забивав 2-мм картон. Так, значить, це є друге таке регулювання в цьому механічному інструменті. Що ж ми регулюємо в даному випадку, коли соваємо цю пластину? Значить, ми регулюємо подачу бойка. Тобто, якщо ми пластину опустили вниз, відповідно бойок виходить менше. Якщо ми пластину підняли догори, відповідно бойок виходить більше. Що виходить в такому випадку? Значить, ми регулюємо монтаж скоби. Тобто, якщо ми зробили, щоб бойок вилазив більше, буде форма такого плану. Якщо ми відрегулювали, що бойок буде більш схований, в даному випадку ми підрегулювали на низ, буде менш друга форма. Значить, це є два таких регулювання. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб правильно настроїти інструмент для роботи з товщиною інструменту. Значить, В принципі, по цьому інструменту розказав по механіки, зараз трошечки розкажу по повітрю. Значить, оскільки цей інструмент використовує достатньо велику кількість повітря, він має його якимось чином отримувати. Значить, отримувати, і ми його рекомендуємо використовувати до цього інструмента, використовувати шланг більш товстіший, з внутрішнім розміром мінімум 8 мм. Тобто в даному випадку це шланг з внутрішнім отвором 8, з наружним отвором 12. Значить, це саме мінімум, який рекомендується використовувати під цей інструмент. Значить, ще раз повторюся, 8 або 10 мм повинно бути до цього інструмента, оскільки він потребує дуже багато повітря. Значить, це так коротко про інструмент моделі АТ. Значить, зараз, в принципі, розкажу так само про інструмент МТ. Та сама історія. Дуже зручний поповнення магазина. Вот, можливість поставити два магазина. Тобто по технологічній карті ми можемо всунути сюди 120 скоб. Значить, одна шахта скоби має 50. 50 плюс 50 і плюс ще додатково може бути 20. Значить, трошки раніше я говорив, що дуже зручний і швидка подача завантаження скоби. Вот, відповідно, вага, відповідно, легше працювати оператору. Значить, що стосовно теж регулювання. Налаштування цього інструмента теж проходить таким чином. Значить, ми можемо використовувати його під дві скоби, або 15, або 18, оскільки це у нас є модель MT-18. Значить, можемо використовувати дві скоби 15 і 18. Відповідно, таким самим чином ми її налаштовуємо, розфіксовуємо нижній гвинт, ексцентрик провертаємо, або L, або S, зсилаємося на цю помітку. Значить, S буде 15 в даному випадку, 15 мм, L буде 18. Значить, що виходить з випадку цієї регулювання? Прошу звернути увагу на Щупальці. Значить, в даній ситуації у нас стоїть на розмір L. Значить, це ми можемо забувати у ній 18 скобу. Зараз, якщо ми провернемо на S, ми бачимо, що щупальці підійшли до верха. Ще раз демонструю. Розійшлися щупальці, підійшли. Значить, в даному випадку ми можемо використовувати скобу 15. В даному випадку 18. Ну і фіксуємо. Це є перше регулювання. Друге регулювання у нас є з цим вінтом. Значить, що він регулює, цей гвинт? Значить, якщо ми подивимося сюди всередину, трошки погано видно, але тут цей гвинт, він виходить, скажімо, всередину цієї станіни. Значить, якщо ми його будемо нажимати цю ручку, що у нас виходить? У нас виходить бойок. Якщо ми будемо крутити цю ручку, то відповідно цей бойок, за рахунок того, що ручка буде в нього впиратися або падати нижче, цей бойок може так само або виходить нижче, або заходить. Значить, зараз я продемонструю, як же це. Прошу звернути увагу на бойок. Бачимо. Ми бачимо зараз, що наш бойок дійшов до щупальців. Значить, ми будемо мати повний загин в цьому місці, повний загин скоби. Якщо ми зараз розведемо, ми будемо мати такого типу загин, тому що наш бойок не буде доходити до кінця. Значить, і регулюємо далі. Дивимося, що виходить у нас. Побачили. Тобто, отаке регулювання у цього механічного інструмента. Значить, в принципі, по регулюванню це і все, що я вам хотів сказати згідно цього інструмента. От, повітря до нього не потрібно. Два регулювання. Перше, регулюємо щупальці, регулюємо або 15, або 18 скобу. І друге регулювання, регулюємо форму загину. Ну і зараз продемонструємо, до прикладу, продемонструємо, як ручний інструмент працює.
Ми вставили зараз скобу 18, тому що у нас відрегульовано L. Стоїть на мітку L, відповідно, цей інструмент має робити 18 скобу. Таким чином ми його зафіксували. Пробуємо ще раз. Бачимо ту саму історію. Ну і продемонструємо це, скажімо так, в промислових умовах. Таким чином запакували ящичок. Все, що хотів розказати сьогодні. До нових зустрічей, до нових відео.